Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку й радощів багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром та любов'ю і подарує вам здоров'я. Новорічні свята особливі для кожного з нас. Так же традиційно склалося, що у ці дні ми підводимо підсумки року минулого, аналізуємо перемоги та досягнення. У наших силах домогтися, щоб наступний рік став помітним кроком у напрямі поліпшення життя кожного з нас, до того, щоб у передноворічний час у людей були тільки святкові клопоти. Переконаний, що попереду плідні трудові будні, які принесуть для нас вагомі та реальні здобутки. Сердечно вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб він пройшов під знаком миру і добра, любові та поваги, щоб став роком чистих помислів і добрих справ. Такі вітання всім краянам надсилає голова Хустської районної ради Олександр Пацкан.
Розтанула сніжинка на моїй долоні, немов любов, яку вогонь обпік. Її кудись несуть зимові сиві коні у новий рік, у новий рік. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Цю новорічну ніч давай про все згадаєм, забудемо образи назавжди. У долі нашої тоді ми запитаєм, чи я люблю, чи любиш ти. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас в гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.